Вони боронили від російського ворога суверенітет України, а повернувшись у цивільне життя, підтримують місцеву економіку. Колишній спецпризначенець Олександр Ткачук разом з дружиною зайнялися швейним бізнесом. Задля цього скористалися кількома грантовими програмами і тепер нарощують виробництво.
Якраз за допомогою грантової підтримки ми змогли закупити початкове обладнання, ну і також частково за свої кошти, оскільки тоді кредити, в принципі, на перше виробництво, на відкриття нової справи їх не дають. І тут, окрім власних заощаджень, можуть допомогти тільки виключно гранти. Нам в цьому плані допоміг як Український ветеранський фонд, програма «Варто», так і власна справа, це є робота. Ми скористалися і тією, і тією програмою, зробили виробництво. Протягом цього року ми виробництво наростили, реінвестовували постійно в це швейне наше виробництво, і зараз ми його збільшили на чотири рази на весну.
Ветеранським бізнесом займається Марія Гльоза, донька військовослужбовця. Виготовляє сувенірну продукцію та військові шеврони. Виробничим досвідом з нею поділився батько, який займався столярним ремеслом. З початком Великої війни бізнес довелося евакуювати з Маріуполя до Івано-Франківська.
Виробництво започаткував ще мій тато в Маріуполі, а вже військові шеврони – це вже новий, новий напрямок, який ми, до якого ми прийшли тут. Важко починати з нуля на новому місці, тому що в тебе немає сталої клієнтської бази, яка була, немає зв'язків, знайомств. Тому, е, тому потроху рухаємось, вже трошки вже краще, ніж на самому початку, але є куди йти.
Михайло Степнов, учитель фізики, разом з дружиною приїхали з Миколаєва. Там, скориставшись грантом для ветеранів тоді ще АТО, подружжя відкрило швейний цех з пошиття текстилю. В Івано-Франківську надалі розвивають свій ветеранський бізнес.
Отримали грант від держави, насправді здавалося страшніше, ніж воно вийшло. Все відкладав, відкладав, відкладав на потім. А коли вже дружина вже натиснула на мене, то я, власне, сів. Мабуть, дві-три години максимум зайняло в мене часу написання цього бізнес-плану, щоб отримати грант. Але найбільше, труд... найбільші труднощі ми стикаємося з тим, що маємо брак кваліфікованих працівників.
Учасники бойових дій мають можливість скористатися різними міськими програмами і проєктами, які фінансує місцевий бюджет. Чимало з них підпорядковані розвиткові підприємництва.
Місто сьогодні теж сприяє, бачимо, треба більше інформувати про ті програми, які є можливості для учасників бойових дій. Дуже важливо, щоб люди, які повертаються з війни, вони могли знайти себе, отримати кошти і розвивати власну справу, відповідно давати роботу іншим. Тому будемо старатися в цьому напрямку працювати. А також наступного року теж попробуємо надати допомогу як ваучери, фінансування бізнесу саме учасників бойових дій. Тому хочу подякувати і за захист, і хочу подякувати за те, що займаються підприємницькою діяльністю.
Наразі діє проєкт ЄС «Нова економіка Івано-Франківська», спрямований на поширення інновацій в місцевому бізнесі. У новому році буде чинним новий грант від ПРООН щодо підтримки бізнесу, який постраждав від війни. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.